Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста шістдесят одна тисяча шістдесят особин за добу вісімсот і поранено один мільйон триста вісімдесят три тисячі сто вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі чотириста, танків сім тисяч двісті сорок одна одиниця за добу п'ять, бойових броньованих машин тринадцять тисяч дев'ятсот шістнадцять одиниць за добу дванадцять, артилерійських систем одинадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять одиниць за добу двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони сімсот шістдесят дев'ять одиниць за добу одна, літаків триста сорок вісім одиниць, гелікоптерів триста двадцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'ять тисяч чотириста сім одиниць за добу двадцять три, крилатих ракет дві тисячі сто сімнадцять одиниць, кораблів катерів двадцять шість одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятнадцять тисяч вісімсот сорок п'ять одиниць за добу тридцять три, спеціальної техніки одна тисяча дев'ятсот тридцять шість одиниць за добу дві. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!